Ну, дивись, п'ять-десять простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі найманим работником, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний надо. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? В, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів, оці всю історії заповнять, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну, я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і бути готовим к любым переломам в житті, щоб а, твій бізнес видержав хоча б роки два, три, чотири, а в ідеалі п'ять. А після п'яти років ти можеш понять, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних і відбиваються років п'ять чи десять. Кав'ярня взагалі може років п'ятнадцять відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, а, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, ну от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається, заробляють на цьому гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? На найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще заробляти, жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати один, два, три години на місяць, е, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років десять назад, то сказав, працюй онлайн сто тисяч гривень, то я б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо?
Ну, от. Або можна, ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, ну, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це жесть. Це треба капітала мати, сток, це як казино. Це те саме, що в казино йти грати. Ти в казино треба йти і грати, і проіграти деньги, поняв, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, получить опыт і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного із десяти в лучшем случае. Занадто великий ризик.